Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. У «Динамо» відповіли щодо трансферу лідера до Саудівської Аравії. Герреро зацікавив мексиканський клуб. Шахтар найближчим часом підпише гравця за п'ятнадцять плюс мільйонів євро. Зінченко потрапив в тіньовий бан Арсеналу. Директор медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов-молодший прокоментував інформацію щодо можливого переходу Георгія Бущана в Саудівську Аравію. З чим пов'язана відсутність Георгія у заявці в останніх двох спарингах та чи відповідає дійсності інформація щодо інтересу з боку клубу Саудівської Аравії. Зараз триває серія контрольних матчів, дають можливість зіграти усім голкіперам – і Бущану, і Нещерету, і Моргуну, і Ігнатенку. Зараз приїде Ю дев'ятнадцять, буде ігрова практика і В'ячеслава Суркіса, бо вони готуються до юнацької ліги чемпіонів. На зборах усі футболісти отримують ігрову практику. Сьогодні Бущан відпочиває, пограв із Відзевом. Сьогодні грають Нещерет, Моргун і Ігнатенко. Стосовно пропозицій не можемо коментувати трансферні чутки, відповів Шахов-молодший у коментарі «Трибуна». Зазначимо, що тридцятирічний Георгій Бущан є вихованцем «Динамо». Його угода з київським клубом діє до тридцятого червня двадцять шостого року. Цього сезону він зіграв двадцять сім матчів за біло-синіх у різних турнірах, пропустивши тридцять голів. При цьому в дев'яти іграх зберіг свої ворота сухими. У складі збірної України Бущан провів вісімнадцять поєдинків. Трансфермаркет оцінює його вартість у сім мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Нападник київського «Динамо» Едуардо Герреро потрапив у поле зору мексиканського клубу «Пумас», як повідомляє Ель Футбольєро. За даними джерела, рада директорів «Пумаса» бачить у двадцятичотирирічному панамці можливе вирішення проблеми команди в атаці, які виникли в останніх сезонах. У мексиканському клубі вважають, що Герреро зі своїми характеристиками може стати відсутньою ланкою в нападі «Пумаса». Інші мексиканські ЗМІ також підтверджують цю інформацію, підкреслюючи, що Герреро є підходящою кандидатурою для «Пумаса». Зазначається, що Герреро відповідає всім вимогам, які клуб шукає в центральному нападнику. Панамець є фізично сильним гравцем, володіє чудовими бомбардирськими якостями і має значний досвід у європейському футболі. Окрім своїх футбольних якостей, Герреро має перевагу, оскільки знає кількох гравців «Пумас», зокрема свого співвітчизника Адальберто Караскілью. Такий зв'язок може полегшити їхню адаптацію в колективі та прискорити інтеграцію в команду, пише Сомос Пумас. Варто додати, що за даними Трансфермаркет, трансферна вартість Герреро зараз становить два з половиною мільйона євро. Панамець має контракт із «Динамо» до літа двадцять дев'ятого року.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу зображено на екрані. Донецький «Шахтар» найближчим часом може підписати нового гравця, про що повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, гірники ведуть переговори з футболістом, який має бразильський паспорт і грає на атакувальній позиції. Сума трансферу може стати рекордною за останні роки, перевищивши п'ятнадцять мільйонів євро. Арсенал чітко визначив, кому довірить лівий фланг оборони на майбутнє. Каноніри планують підписати новий контракт з вісімнадцятирічним Майлзом Льюісом Скеллі, про що повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Керівництво і тренерський штаб Арсенала вражені його прогресом у цьому сезоні. Поки Зінченко і Калафіорі регулярно лікувалися, Льюіс Скеллі впевнено зайняв позиції лівого захисника. Зінченко вже кілька тижнів здоровий, але не може витіснити молодого конкурента з основного складу. Шість матчів поспіль у запасі. Новий контракт Скеллі лише підсилює чутки про можливий продаж Зінченка. У Олександра залишилося півтора роки чинного контракту, і пропозицій щодо його продовження немає. Калафіорі придбали влітку за сорок п'ять мільйонів євро, тому італійця навряд чи будуть списувати так швидко. Полісся на офіційному сайті оголосила про підписання Олександра Андрієвського на правах вільного агента. Умови контракту півзахисника житомирський клуб не розкриває. Відхід Олександра з «Динамо» викликав медіаскандал. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Андрієвський запевнив президента білосиніх Ігоря Суркіса, що він приєднається до ел ен зе. Саме на цих умовах гравця відпустили, хоча і сам Андрієвський і Ігор Суркіс спростували цю інформацію, а півзахисник приєднався до Полісся. Нагадуємо, Андрієвський був у системі «Динамо» з п'ятнадцятого року. Він взяв участь у ста двадцяти трьох матчах, забивши п'ять голів і зробивши одинадцять гольових передач. У складі «Динамо» Олександр двічі вигравав чемпіонат України, тричі кубок і ще два рази Суперкубок України. Український форвард Олімпіакоса Роман Яремчук після забитого голу в ворота Панатінаїкоса опинився в центрі уваги грецьких ЗМІ. Як повідомляє «Спорттайм», іспанський тренер команди Хосе Луїс Менділібер високо цінує роботу українського нападника і його старання. Але до останнього матчу Яремчук не міг узгодити свої дії на полі з ритмом команди. Найімовірніше, Роман Яремчук отримає ще один шанс проявити себе, перш ніж клуб остаточно визначиться з нападником, зазначає джерело. Захисник львівського руху Олексій Сич, якого пов'язують з інтересом київського «Динамо», дев'ятнадцятого січня приєднається до зимових міжсезонних зборів іншої львівської команди «Карпат», повідомляє спорт крапка ю а. Також до табору зелено-білих приєднаються ще троє гравців руху – півзахисник Євген Пастух та нападники Ілля Квасниця і Ігор Краснопір. За даними джерела, між першими і другими етапами предсезонної підготовки Карпати планують завершити трансфери всіх чотирьох згаданих футболістів.
Трабзонспор продовжує виявляти інтерес до вінгера Шахтаря Олександра Зубкова, повідомляє Фанатік. За інформацією джерела, турецький клуб готовий запропонувати за гравця шість мільйонів євро, тоді як Шахтар прагне отримати за нього десять мільйонів. Переговори між сторонами тривають інтенсивно, і Трабзонспор намагається домовитися про зниження суми відступних, яку вимагають гірники. Раніше з'являлася інформація, що Шахтар оцінює Зубкова в п'ять-вісім мільйонів євро. двадцятивосьмирічний Олександр Зубков є вихованцем Шахтаря і належав клубу протягом усієї своєї кар'єри, за винятком сезонів дві тисячі двадцять - дві тисячі двадцять два, коли він виступав за Ференцварош. Цього сезону Зубков забив сім голів і віддав шість асистів у двадцяти двох матчах за клуб і збірну. Правий захисник Ліверпуля Трент Олександр-Арнольд планує оголосити про перехід до Реала, повідомляє Ті Бі Ар Футбол. Його контракт із Ліверпулем добігає кінця, що дає йому можливість покинути клуб наступного літа як вільний агент. Англійський футболіст уже досяг особистої домовленості з іспанським клубом. Фінансові аспекти не є пріоритетом для гравця. Його приваблює новий виклик в іншій лізі та перспективи жити в Мадриді. Реал готовий заплатити сорок мільйонів євро за двадцятишестирічного захисника вже цієї зими. Проте Ліверпуль відхилив початкову пропозицію в двадцять п'ять мільйонів євро і, як повідомляється, вимагає близько сімдесяти мільйонів євро, незважаючи на те, що контракт Олександра Арнольда закінчується. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.